Одна секунда цього відео займає в мене одну хвилину реального життя. Тож, сподіваюсь, закінчивши перегляд, ви будете бодай трохи вражені. Тепер хочу трошки розказати вам про місце, де я роблю цю працю. Чому було обране саме це місце? Це тому, що воно переважно складається із сірої глини. І не знаю чого, не питайте мене, але ця глина тримає воду краще за інші види глин, які є в наших краях. Як ви можете побачити на цьому відео, майже місяць тому у нас пройшли сильні зливи, але вода тут тримається й досі, навіть і не думає нікуди уходити. Минулого разу, коли таке було, мені треба було вичерпувати воду за допомогою відра, щоб продовжити будь-які роботи. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні частини. Обіцяю, далі буде значно цікавіше. До побачення.